Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я сподіваюся трошки підняти вам новорічний настрій. Сьогодні ви дізнаєтесь, як виграти iPhone 16 Pro, а також я розкажу вам, в яку криптовалюту краще інвестувати у січні 2025 року. Вмощуйтесь максимально зручно, готуйте собі салат або пюрешку, ну а ми починаємо. Давайте почнемо з того, куди зараз краще інвестувати. Взагалі зараз не дуже добрий час інвестувати в криптовалюту, тому що вона знаходиться на хаяк. Ви можете так подумати, коли подивитесь на графік біткоїна. Але хочу вас попередити, те, що зараз альткоїни знаходяться на найнижчих позначках за останні декілька років. Так, деякі альткоїни і мемкоїни, такі як Pepe, наприклад, або Doge, або XRP, дуже сильно виросли. Але більшість альткоїнів, я б навіть сказав 90%, знаходяться на найнижчих позначках. І в принципі зараз добрий час для того, щоб їх купувати. Нам з вами намагаються нав'язати думку про те, що альтсезону не буде. Взагалі, що таке альтсезон? Це коли ліквідність, тобто гроші, з біткоїна перетікають в альткоїни, і на цьому фоні альткоїни починають зростати, а біткоін залишається на тих самих позначках або навіть починає падати. Але домінація біткоїну точно буде падати. Якщо ви подивитесь зараз, то домінація трошки біткоїна почала падати. Вона знаходиться нижче позначки 60%. В принципі, це є одним з знаків про те, що альтсезон наближається. Але чи буде він такий, яким був раніше, важко сказати. Тому у вас, якщо ви зараз заходите на криптовалютний ринок, повинна бути стратегія, розуміння того, навіщо ви заходите саме зараз і які ваші цілі. Наприклад, якщо ви хочете інвестувати якусь суму в криптовалютний ринок і не торкатися цих грошей, наприклад, 5-7 років, то у вас буде одна стратегія. Якщо ви хочете інвестувати зараз і через півроку забрати гроші з прибутками, то у вас буде інша стратегія і інші активи. Вони будуть більш ризикованими. Тому я сьогодні спробую донести вам максимально таку розумну, як я вважаю, думку, що вам треба робити, враховуючи ваші якісь конкретні стартові позиції. І так, давайте перейдемо спочатку до нашого айфону. Це буде новорічний подарунок для моїх підписників. Його насправді можна виграти дуже просто. Я бачив, такі роблять конкурси на інших автомобільних каналах і вирішив спробувати зробити це з вами. Якщо вам це сподобається, то така рубрика з конкурсами буде постійною на каналі. І так, в чому сенс? Давайте зробимо так.
Цей iPhone, він коштує орієнтовно 1500 доларів. Ви можете його виграти лише за 100 гривень. Як це відбувається? Ось тут ви можете на екрані бачити QR-код монобанки, яку я створив. Посилання залишаю на цю банку також в описі під відео. Там буде прям ссылка, на яку ви можете клікнути і задонатити. Як це відбувається? Це буде конкурс, в якому один квиток буде коштувати лише 100 гривень. Вам необхідно задонатити мінімум 100 гривень для того, щоб отримати один шанс на те, щоб виграти цей iPhone. Якщо ви задонатите більше, наприклад, 500 або 1000 гривень, то ви отримаєте 5 шансів або 10. Таким чином ви збільшуєте кількість ваших шансів отримати iPhone. Звичайно, чим більше ви задонатите, тим більше буде у вас шансів, але і сума, яку ви донатите, буде більшою. Ну, це логічно. Якщо ви задонатите, наприклад, 150 гривень, то це все рівно буде один шанс, тому що один шанс повинен дорівнювати 100 гривень. Тому один шанс це 100 гривень, 150 гривень це також один шанс, 200 гривень це вже два шанси, 220 це також буде два шанси. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Підсумки я буду підводити, я думаю, на початку лютого 2025 року. Ці підсумки будуть підводитися в прямій трансляції на цьому каналі. Ми з вами отримаємо табличку, яку предоставлять працівники Монобанку. В цій табличці буде повністю список всіх учасників. І кожен учасник буде отримувати свою строчку. І чим більше у вас шансів, тим більше раз буде дублюватися ваше прізвище та ваш номер. Якщо ви будете донатити на цю банку не з Монобанку або з якогось іншого банку, то обов'язково вказуйте в описі до вашого донату ваш мобільний телефон, а краще ще прізвище та ім'я, для того, щоб ми змогли вас ідентифікувати. Друзі, я тут передивляюсь відео і вирішив додати ще 3 подарунки. Тобто ви донатите мінімум 100 гривень. Чим більше, тим більше у вас буде шансів, але буде один переможець, який отримає iPhone, і також цей переможець отримує доступ до моєї платної VIP-групи, який коштує зараз $300. Він отримує доступ, і ще дві людини також отримують ці доступи. Тобто сам конкурс буде iPhone 16 Pro орієнтовно вартістю 1500 доларів та три доступи, які коштують ще $900. І таким чином у нас буде три переможці. Перший отримає iPhone і доступ, і другий та третій переможець отримують також доступи до VIP-групи, і вони будуть у них назавжди. Я думаю, що це буде чудова пропозиція, тому якщо хочете отримати iPhone або доступи лише за 100 гривень, то приймайте участь у цьому конкурсі.
І так, я думаю, ви зрозуміли, як це працює. Робите донат на нашу банку мінімум 100 гривень і отримуєте шанс виграти iPhone 16 Pro. Я сподіваюся, що вам зрозуміло, а якщо ні, то залишайте питання в коментарях до цього відео, я вам на них буду відповідати. Ну а тепер переходимо до інвестицій. І так, давайте оберемо першу стратегію. Наприклад, якщо ви все ж таки думаєте, що хотіли би зайти в криптовалютний ринок на 5-7 років, тобто зайти і чекати. В такому випадку я б вам радив купити максимально базові активи, такі як біткоін, ефір, можливо XRP і Solana, але вони зараз знаходяться на високих позначках, тому я раджу придивитися саме до біткоїна та ефіру. Далі, якщо ви не хочете заходити зараз по дуже високим цінам, одним, ну скажімо так, на всю котлету ваших грошей, то це буде правильно. В такому випадку я вам раджу використовувати стратегію DCA. Що це таке? Це означає, що ви будете купувати рівними долями на рівну кількість доларів актив. Наприклад, кожного дня, або кожного тижня, або один раз в місяць. І неважливо, яка буде ціна. Таким чином, якби ви купували біткоін на протязі декількох років, ви б його купили і по 16 тисяч, і по 30, і по 60, і навіть по 100. Але середня ціна у вас би була орієнтовно 40 тисяч доларів. І кількість вашого біткоїну, який би ви накопичили за 2 роки, була б набагато більшою, ніж просто можна піти, взяти і купити за один раз. Тому взагалі стратегія DCA я особисто вважаю найкращою. До речі, на цьому каналі я робив експеримент, де купував біткоін, ефір і трошки тон. Біткоін і ефір я купував більше, ніж півроку, наскільки я пам'ятаю. І таким чином у мене також збільшилися мої запаси. До речі, я зараз не продаю ні біткоін, ні ефір. Я чекаю кращих позначок. І взагалі невідомо, чи буду я продавати біткоін та ефір. І так, я вам раджу скористатися ботами на криптовалютній біржі Bybit. Я залишаю посилання в описі на цю біржу Bybit. Можете зареєструватися по моєму посиланню і таким чином ви отримаєте знижку на торгові комісії. Далі, в описі до цього відео я також залишаю вам відеоінструкцію по створенню цих ботів. Ось тут ви можете бачити, як виглядає сама прев'юшка, ну і в принципі підказку десь тут я також виводжу. Ви зможете перейти на це відео і подивитися, як налаштовувати цих ботів. Що це взагалі таке? Це автоматизована система, яка дозволяє вам купувати рівними частинами ось ці активи. Наприклад, у вас є 1000 доларів і ви хочете, щоб біткоін купувався один раз на тиждень і на протязі, наприклад, 6 місяців. Таким чином, система розбиває вашу 1000 доларів на рівні частинки і кожного тижня буде купувати біткоін.
Це називається стратегія DCA. Ви можете про неї почитати більш детально в інтернеті або запитати у чат-бота. І так, якщо ви хочете вдовго, то це найкраще. І обирайте активи, які точно будуть зростати. Я можу сказати точно про біткоін та ефір, але все ж таки ризики, звичайно, є, як і в будь-якому активі. Навіть якщо ви вкладаєте депозит в банку, у вас є ризики, які ви повинні розуміти. Так само стосується і облігацій, наприклад, США. Теж ризики є. Звичайно, вони мінімальні, набагато менші, ніж біткоін, але все ж таки вони є. Ну а якщо ми будемо порівнювати біткоін і ефір, то в цих двох активах ризиків набагато менше, ніж у всіх інших активах, хоча б тому, що на ці активи вже прийняли ETF і вже інституціональні гроші починають в них вливатися. Тому придивіться саме до біткоїна та ефіру, якщо все ж таки хочете в довгий термін. Далі. Я вам підготував ще декілька альткоїнів, які вам можна купити, якщо ви хочете зафіксувати прибутки на протязі, наприклад, півроку, якщо ви думаєте, що все ж таки буде ще далі зростати ринок, а не падати в ведмежий. Я вам підготував такі активи, як біткоін, ефір, Каспа та BNB. Наприклад, Каспа. Це дуже цікавий проєкт і фундаментально він розкриває можливості. Він набагато швидший, ніж будь-який інший блокчейн, він також безпечніший, і ви можете прочитати про нього, про те, як він працює в інтернеті. І я думаю, вам сподобається. Я на цій Каспі заробив вже дуже багато грошей. Перший раз, коли я розповідав про неї у своїй VIP-групі, це закрита спільнота, вона платна, але я там ділюся своїми власними інвестиціями. Там люди знають, куди я інвестую вдовгу, в короткий час, знають мої середні ціни, знають всі активи, які я тримаю, як на фондовому ринку, так і на криптовалютному ринку, а також люди мають доступ до копітрейдингу і можуть автоматично повторювати мої угоди на ф'ючерсах і таким чином отримувати пасивний прибуток. Ну, про це ви можете подивитися ось в цьому відео. Також залишаю підказку в описі до цього відео взагалі про VIP-групу, що це таке, я думаю, вам буде цікаво і корисно. Перший раз я купував Каспу, коли вона коштувала ще пів цента. В піки нещодавно вона коштувала вже 20 центів. Тому ви розумієте, що купуючи за пів цента і отримуючи ціну вже 20 центів, навіть не 2 центи, а 20, це дуже великий прибуток. Тому зараз у мене моя позиція показує майже 1000% прибутку, навіть з тим, що я потім усереднював позицію і докуповував по більш великим цінам. Середня ціна Каспи у мене зараз 1 цент. А як ви можете бачити, курс вже 12,5 центів на момент запису цього відео, а був 20 центів.
І так, BNB. Що це за монета і чому я вам хотів би порадити її купувати, але радити не маю права, тому це не фінансова порада. Просто, якби ви були моїм другом, я б вам показав саме ці активи. BNB – це монета криптовалютної біржі Binance. Сенс в тому, що криптовалютна біржа Binance – це номер один біржа, і вона запускає дуже багато цікавих продуктів і тримає дуже багато криптовалюти на своїх рахунках. Тому, в принципі, це кіт. І коли ви купуєте монету BNB, ви можете подивитися на її графік і побачити, що вона дуже непогано зростає, особливо якщо порівнювати з іншими альткоїнами. Але це ще не все. Якщо ви тримаєте криптовалюту BNB на рахунку Binance, то періодично Binance буде давати вам різні нагороди у вигляді інших монет. Тобто за те, що ви є холдером, тобто тримачем їх монети, вони будуть насипати вам постійно там, на 100 доларів, на 50 доларів, залежно від того, скільки у вас монети BNB, можливо, навіть на тисячі доларів, якщо у вас дуже багато BNB, будуть насипати вам різну іншу криптовалюту, яку ви можете тримати, а яку ви можете продавати прямо зразу. І таким чином, якщо ви будете продавати, то ви можете враховувати, що ваша середня ціна BNB дуже зменшується, тому що ви отримуєте безкоштовні гроші. Тому монета Bitcoin, Ефір, Каспа і BNB. Ось це ті монети, які б я хотів сам купити, якби тільки-тільки заходив на ринок. Ви можете прийняти участь у конкурсі на iPhone 16 Pro. Для цього необхідно задонатити на нашу монобанку мінімум 100 гривень. Якщо донатити більше, то отримуєте більше шансів на перемогу. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на мою телеграм-групу. Ну а якщо хочете заробляти разом зі мною, можете доєднуватися до моєї VIP-спільноти. Всі корисні посилання я залишаю в описі до цього відео. На цьому сьогодні все. З Новим роком вас, дорогі друзі! Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!